46 років народний аматорський хор з Білої Церкви під назвою «Від серця до серця» радує слухачів України і країн за кордону. 46 років поспіль в нашому місті народжується пісня, і пісня ця звучить з уст простих мешканців Білої Церкви, які у більшості своїй не мають музичної освіти.
Це люди, які не мають освіти музичної, ніхто, крім керівника і нашого баяніста. А люди, які приходять два рази на тиждень до мене на репетицію. І тут ми починаємо щось творити.
Нещодавно аматорський хор «Від серця до серця» отримав підтримку місцевої влади. Це дозволить хористам підніматися на нові вершини творчості.
Хочу подякувати управлінню культури Білоцерківської міської ради за те, що взяла під опіку цей чудовий колектив. Це буде сприяти збереженню культурної спадщини Білої Церкви, а також розвитку її пісенної творчості.
А я би сказала, що хор "Від серця до серця", народний аматорський хор "Від серця до серця" – це окраса нашої білоцерківської громади. І ми будемо робити і надалі все для того, щоб цей хор розвивався і процвітав.
Самі ж хористи кажуть, пронесли роботу в колективі крізь усе життя і вже давно не уявляють себе без хору, без репетицій та концертів.
Частина мого життя. Це вже 50 років, можна вважати, бо я починав ще у Вороб'я Анатолія Васильовича в чоловічій капелі. Ну, а тоді вже, коли на заводі створився цей хор, ну, прийшов вже в цей хор. Ну і до сих пір.
Тож вітаємо хор «Від серця до серця» з річницею та, звичайно, запрошуємо усіх бажаючих приєднуватися до колективу.
Якщо у когось є таке бажання поспівати в цьому колективі, приходьте понеділок, четверг в управління культури, вам підскажуть, де працює цей колектив. Ми будемо дуже раді новим членам нашого колективу. Чоловіки, жінки, будь ласка, приходьте.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини. Телеканал «Крокус».